Гіпокальціємія більш відома в тяжкій формі як парез, це клінічна форма. Головне, що потрібно знати, що всі сучасні високопродуктивні корови зазнають дефіциту кальцію. Це і є гіпокальціємія. Гіпокальціємія протікає непомітно. Ми її не помічаємо. Після отела вона є, але ми її не помічаємо. Ми помічаємо, коли тільки вже корова впала, вже парез в неї все. Але чим більше дефіцит кальцію, тим більше наслідки. А що таке дефіцит кальцію в організмі? Кальцій приймає участь у скороченні гладкої мускулатури. А що це таке? Рубець – це гладка мускулатура. Зменшується румінація, погіршується травлення, ацидоз і так далі. Гладка мускулатура – це кишківник. Перистальтика кишечнику порушена, вже засвоєння поживних речовин, енергії, кальцію і так далі. Печінка, кетоза і все інше. Гладка мускулатура – це матка. Але це не означає, якщо місто вийшло і все нормально, да, що не було гіпокальціємії. І гіпокальціємію потрібно тільки профілактувати. Якщо ми будемо профілактувати гіпокальціємію, то не буде і парезу.